Це підземелля гарнізонного храму на проспекті Свободи. Сьогодні вдень і вночі двері тут відчинені. У випадку небезпеки сюди можна спуститися для укриття. Тут є десять залів та коридори, де можуть розміститись приблизно триста людей.
Приміщення достатньо велике, у нас сьогодні з найбільших підземель, власне, у Львові, для відкритих для доступу. Звісно, воно будувалося трошки в інших цілях, ось, але може прийняти достатньо велику кількість людей. Єдине, що треба розуміти, що це може бути лише тимчасове укриття на випадок там обстрілів чи чогось такого подібного. Стіни достатньо міцні. Знаємо, що в храмі, наприклад, до дві тисячі одинадцятого року було близько двох з половиною мільйонів книг. Це достатньо велика вага. Склепіння це все витримали. Так, і тому стіни міцні, стіни бачили багато.
А це мешканці однієї з центральних вулиць Котлярської показують свій підвал. У разі небезпеки спускатимуться сюди.
Такий підвал, то як щось таке, то воно підвал. Поки нас нічого немає в підвалі. Ми в підвалі маємо просто два старих матраси, то просто ми прибирали в хаті, міняли диван. Занесли підвал, хай поки стоять в підвалі, на всякий випадок. А так нічого в підвалах більше немає.
У мене двоє дітей, і так що я не буду дуже ризикувати тими підвалами. Я, напевно, вважаю, скоріше всього, що може і в село з жінкою виїду.
А це укриття у будинку на вулиці Підголоском. Мешканець будинку Михайло Савчишин показує приміщення.
Ви, як бачите, достатньо широкі е, підвальні, підвальні приміщення. От, бо конкретно підвальчики кожен сам собі закриває з, з якимось майном, а в даному випадку комунікації ви теж бачите. Тобто без води у випадку чогось, навіть самотьоком є, є труби для зливу, і тим більше отут рядом є е, ввід будинковий, тобто знайти собі воду тут можливо.
Мешканців міста просять перевірити свої укриття.
Всім перевірити обов'язково укриття, які знаходяться поруч. В місті Львові особлива увага має бути до тих будинків, які знаходяться біля військових об'єктів, тому що ви знаєте, що багато військових об'єктів в Україні попали під обстріли.
Ольга Дейнека, Анатолій Киричук. Новини на Суспільному. Львів.